Ти не повіриш, я в слова не граюся, я так живу. Вони моя молитва й сповідь, ними я то щиро каюся, то признаюся чесно у любові, то ними дихаю, коли забракне кисню у грудях, і вогнем пече безвихідь, і коли біль нестерпно серце тисне, і усередині аж лячно, тихо, тихо, ніби забрав хтось відчуття навмисне, і я не плачу, не сміюся, не співаю, бо хтось немов підрізав крила пісні. Вона ж, як я, без крила не літає. В словах мої жалі, що вкрали спокій, усі тривоги ті, що сон мій відіймають. У них мій рай і забуття глибоке, місток над прірвою, який ще Бог тримає. У них від світу утікаю, заколисуюсь життя мелодією і природи звуками. В словах шукаю прихистку, в них вписую часи прощання і невідворотньої розлуки. Ти знаєш точно, я в слова не граюся, ти ж відчуваєш, почитаєш між рядків. Я так на відстані спілкуюся, ховаюся від всіх, та не від тебе. Скільки слів до хмар злітало і в повітрі зависало, а скільки впало їх окрилених до ніг. Та найцінніші ті, які в мовчанні, хай тому їх мало, щоб так ніхто злякати наше щастя і не зміг.